Всім привіт! Сьогодні в продовженні рубрики чи теми про ліхтарики хочу розказати про такий цікавий ліхтарик від компанії TIROSS, модель T S вісімнадцять п'ятдесят вісім. Е, чим він цікавий? Він цікавий в першу чергу тим, що в ньому літій полімерний акумулятор ємністю чотири тисячі шістсот міліампер годин, і він має додаткову функцію у вигляді повербанка. Е, забігаючи наперед, можу сказати, що це один з найкращих, якщо не найкращий ліхтарик, який я тестував і взагалі тримав в руках. Якість виконання класна, взагалі яскравий вигляд, такий ручний фонарик великий, зручний з ручкою, також кемпінговий, який можна використовувати ось так, поставивши, він буде тут світити. Ну, мені дуже сподобався. Е, по заявлених характеристиках виробника. Що він має? Він має, так, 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 ось тут є переключа, перемикач режимів. Зараз ми це все діло. Стандартно захисна в Тіроса є така пластмаска. Так, в нього є дві кнопки. Ось так. Я зараз, в принципі, виключу світло, продемонструю, як вони світяться в темряві. Цей ліхтарик, максим... це, ось цей спереду він максимальної потужності п'ять ват, він має три режими. Сильніший, слабший і режим СОС. Виключите. Сильніший, слабший режим СОС. Так, тепер ось цей. Опа. І вони можуть світитися одночасно навіть. Оце прикольно. Цей нижній коблет ліхтарик має потужність шість ват. Так, виробник заявляє, що промінь б'є на довжину двісті метрів. Тобто ось так воно б'є на довжину двісті метрів. Так, і функція павербанку. Зараз я це детально розкажу і покажу на рахунок павербанку. Ємність, нагадую, чотири тисячі шістсот міліампер годин. Він має в комплекті ю ес бі кабель. Ви можете його зручно заряджати через мікро ю ес бі. Ось так. Зараз я продемонструю, як це виглядає. Тобто ви собі його заряджаєте комплектним кабелем, він заряджається, ось діод мигає, він заряджається. Так. І потрібно вам підзарядити, підзарядити ваш гаджет, ви собі берете і ось, ось цей вихід ю ес бі. Заряджаєте ваш любий будь-який гаджет. Зараз продемонструю. Ось так. Так, ось телефон заряджається. Ось відсотки пішли. Телефон заряджається. Супер! Тобто ви собі можете заряджати будь-які гаджети, які вам потрібні. Також ось ця резинка, вона, в принципі, виконує функцію вологозахисту, захисту від вологи.
Так, по інтерфейсу візуально я розказав. В комплекті, нагадую, кабель, і в комплекті йде шнурочок, що можна його зак-, який можна закріпити сюди, щоб ліхтарик можна було зручно використовувати чи підвішати кудись. Так, по розмірах він насправді є досить великий, але легенький. За рахунок того, що тут є досить сучасний акумулятор, досить великої ємності відносно чотири тисячі шістсот міліампер годин, час заряду вісім-дев'ять годин. Так, по, е, по ламп, по самому ліхтарику п'ять ват тут, знизу шість. Тобто разом може бути одинадцять ват навіть. Тобто досить потужно. Він бу-, може світити і вбік, і вверх. Але знову ж таки ви його так не поставите, хіба ось так якось боком. Тобто, ну, зручно використовувати його так. Так або ось так. По розмірах. По розмірах, по розмірах. Його довжина орієнтовно двадцять три сантиметри. Ось тут він має десять сантиметрів. Ось тут він має майже так само дев'ять з половиною — десять сантиметрів. Ось так. По суті, на цьому все. Вже, я вже спочатку озвучив, що це, мабуть, один з найкращих ліхтариків, який я тримав в руках. Я далі згоден з цією думкою, бо він мені візуально і взагалі по характеристиках, по співвідношенню ціни, якості дуже подобається. Е, функцію повербанку ви маєте розуміти, що це таке екстрене, <laughs> коли вам екстрено потрібно зарядити ваш телефон чи ще щось інше. Це не буде швидко. Він сам не заряджається швидко, бо тут досить потужна, потужний акумулятор. І відповідно ваші гаджети він не буде заряджати швидко. Це так чисто підзарядити, коли просто все виключилось, вам потрібно там здійснити якийсь дзвінок важливий, ви собі підзаряджаєте. Чекати від нього якоїсь швидкої зарядки від, від, повербанк, від повербанку не, не варто. Та й по суті на цьому все. Якщо вас цікавить тема ліхтариків, цікавих гаджетів, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, буду радий відповісти. І попереду маю ще багато різних цікавих речей, буду знімати відеогляди. Буде, надіюся, цікаво. До побачення.